Ну, не можна сказати, що вони всі святкують якось однаково, тому що наші традиції дуже різношерсті і відрізняються від різних регіонів Гуцульщини. Наприклад, у нас тут дійсно яскраво виражена коляда. В сторону гуцульського Закарпаття там теж є колядницька традиція. На Буковину туди вже маланкування. Але загалом історія одна. Сонячний день стає довший, люди тримаються купи, бо колись взимку багато хто помирав, були важкі умови життя, люди жили далеко один від одного. І практично цей різдвяний цикл – це про єдність, це про те, щоб піти привітати найдальших і найближчих. І починається він, ясно, що з Святого вечора.
Так, я зараз тру мак до найголовнішої страви, це кутя на святий вечір. Ось такій спеціальній тарілці називається макітра. І ось таким макогоном.
На святий вечір має бути на столі 12 пісних страв, найголовніша з яких – це кутя. Стіл накритий, худоба нагодована. По старому звичаї гуцули сідають за стіл, коли зійде перша зірочка. Перед тим обов'язково зробити деякі обряди. Поставити під скатертину сіно та часник, щоб захищав від нечисті. Запалюємо свічку, молимося і вечеряємо.
До вечері всі померли.
Чи сім'ї би було все гарно, добре, перемога би була скоро. Це тобі для успіхів у твоїй роботі, бізнесу.
Після вечері разом всі сім'єю колядуємо.
Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога оповився.
Пастушки колядувати йшли після вечері, дівчата одягали хустки і вишиті сорочки. Прийнято було, щоб першим з колядою до хати заходив хлопець, чоловік. Так і починалось прославлення Христа. Спочатку малі колядники колядували під хатою, чекали, поки господарі почують і пустять всередину.
Вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа.
Колядуй, Україно, колядуй моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
День Різдва Христового ми прийшли у ваш дім, щоб щастя і здоров'я побажати всім. Хай добро від людей вас завжди зігріває, бо цей день від Марії Христос ся рождає.
Різдвяна нічка особлива, Христос родився на землі, хай буде свято все щасливим, хай сяє зіронька в імлі, і лине променем сріблястим на щастя, долю у ваш дім. Надія й віра, і все краще, хай будуть оберегом в нім. Христос ся рождається.
Наступного дня, тобто 25 грудня, ми всі разом з сім'єю йдемо до церкви на службу. Збираються всі односельчани села. На закінчення служби священник мирує людей і всі виходять на таку довгоочікувану коляду.
Там овечки покотилися, ялички народились, тебе домой весь хороший, будеш мати.
Гори, ясні зірниці, винесли з церкви хрест колідницький, винесли з церкви, переступають, давні звичаї не покидають, чисто не забувають, коли йдемо на світі житті.
Після служби в нашому селі Буковець ми їдемо в сусіднє село Криворівня. Саме туди з'їжджаються люди з усіх куточків світу, навіть відомі особи, щоб почути і побачити справжні традиції гуцульського Різдва та коляду.
Це не тільки про свято в такому, знаєте, стандартному розумінні, коли ми говоримо, що там посвяткувати, це там посидіти за столом, випити, а навпаки, це відчути цю причетність до чогось вищого, до сакрального.
Дорослі колядники, колядницькі партії, прославляти Христа починали на саме Різдво. Всі партії збирались біля церкви, молились, цілували хрест та з колядою на вустах йшли від храму поміж хати. За кожною колядницькою партією була закріплена певна кількість хат, і колядники, посланці Божі, не мали права оминути хоч одну хатину, як би високо та далеко вона не знаходилась.
Возвістити, Бога во Тройці возвеличити, возвеличити, Бога просити, щоби дозволив в мирі прожити.
Будемо колядувати, бо це дуже потрібно і це наші традиції, які треба зберігати і продовжувати, і передавати далі.
Тобто вважалося, що в цей день ти як у Бога за пазухою. І з цього і починається, напевне, історія Різдва. Настільки для людей це було важливо тримати всередині цих пісень пам'ять про сотворення світу, українську стару мову. І наскільки насправді чудо просто то, що зараз ця коляда є, тому що зараз ми відчуваємо це відродження, зараз нас це все болить.
Я хочу побажати всім нам стати українцями. Ви скажете, а хто ж ми є? А по-різному. Хтось на 99 українець, а хтось на 0,9 українець. Але я вірю, що сьогоднішня наша молитва, наша подія ще буде маленьким таким ніжним, лагідним поштовхом для нашої українізації. Те гасло «Все буде Україна» якраз в цьому і полягає.
Прославляємо Ісуса Христа. Ми ходимо, колядуємо. Господу Богу дякуємо, що діждали Різдва і Матері Божої, Ісусові Христові і своїм ангелам-охоронителям. Дуже дякуємо і просимо, аби нам допомагали і надальше, аби Бог дав, аби ця війна се закінчила.
Криворівня, ну тут дух такий, я б сказав, тут ж багато дуже людей жило і, ну, митців. І мене як митця це дуже приваблює, бо я коли сюди приїжджаю, завжди надихаюся тим, що тут відбувається. Бо то традиція має бути в серці, а не в програмі у Фейсбуці.
Він як оцей ритм коляди, він як оця скрипка, він як оця музика, він як ці спільні співи, він як цей час за столом, як та свічка.
І оце є кептар верховинський, він старий, йому десь 150 років. Це є сорочка, вона взагалі-то не до цього строю, бо вона з пістиня. Це сардак. У Микуличині на нього кажуть петель, він більш рижий. Запаски. І це є в нас тобівка, це чоловіча. Тобто жінки не носили тобівки, але я думаю, нам треба щось змінювати. Так, тут в мене ще є венеційка, дукати. Це старі теж. Венеційка десь під 200 років має, теж стара досить.
Колядували від Різдва до Йордана, цього року від 25 грудня до 6 січня. Всі на Різдво мали жити в мирі та злагоді, пробачити всі образи та попросити вибачення один одного та в Бога.
Ми зараз в колядники, у нас сьогодні що цього року найменший колядник 4,5 рочки. Він там ледве ту барточку крутив в руках, це було просто фантастично. А колись у коляду ходили лише газди, тобто було дуже серйозний відбір.
Бо на відміну від там маланки, яка традиція більше карнавальна, імпровізаційна, така танець життя і смерті і так далі, коляда – це дуже строгий порядок, це розвага, так? Це спосіб молитви. І колись і більше було інструментів, ніж тепер, бо молилися гуцули як? Танцюючи, співаючи, набуваючись у широкому понятті слова. То тепер, може, все до горілки сходиться більше. А формат свята, він може бути дуже широкий. І тому, ну, це була важка робота, це були чоловічі ці табори, які ходили від хати до хати і, ну, робили свою роботу, сповіщали про Христове народження. Файно людей привітати, понятно, щоб свідка і всі діла, але найголовніше зараз це гроші на церкву, які напряму гроші на армію. От яку зараз функцію несе ця коляда.
Відчути ось цей запал Різдва.
Далі ми йдемо, бо нас ще 2 тижні. Ми маємо у нас 80, десь менше 80 хат тут, і ми маємо до водохреща їх всіх обходити. І деколи в хатах, ну, по 6 годин, особливо якщо це наші близькі, ми можемо там на цілу на ніч лишатися. Ми зазвичай закінчуємо після десь опівночі, але ми зранку збираємося і далі, і далі, і далі, тому що є хати, які збирають, ну, приймають нас в хату, а є ті, які не приймають, і є хати, до яких ми мусимо йти, тому що там колись жили люди, а зараз вже й не живуть. Тобто це ще й чисто теж данина пам'яті. Ми деколи просто йдемо потрембітати, коротку заспівати. Хоча, ну, у нас тут є такі хатки, до яких треба цілий день йти до одної хати. То традиція жива. От що таке коляда і всі наші свята.
Слава Україні!
Героям слава!
Завершення цього великого свята відбувається на водохреща, коли колідники вже обходили всі хати і цикл різдвяних свят підходить до кінця. Спочатку священник освячує воду, яку можна буде потім собі набрати додому, ну і освячує всіх людей на добрі долі, хто прийшов до церкви.
Тройческе явилося поклоніння, і голос тіски свідчив про тебе, улюблений сину тебе називаючи. Многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Далі відбувається розплєс, тобто закінчення коляди і цього величного свята. Колядники обходять навколо церкви, колядуючи різні давні коляди.
Неділю рано на світе Різдво, на світе Різдво, зійшлося братство, узяли собі хлібні дзвіночки, ой стали собі раду радити. Мусимо, браття, волі світити. Ой, там на річці, там на Йордані, лежить Ісус Христос намальовані. Зійшли з неба три ангелочки, узяли Христа, та й на крилочки, та й занесли його, та й до церковці.
Сусід сусіду з вечерев не йде, з вечерев не йде, вже й не говорить. Терновим зіллям перела строїть. Беріться, люди, суд Божий буде, суд Божий буде, розлука буде. Хто розлучиться, отець і сином, отець і сином, а читаю,
Якби то вдати Христа назвати, назвали його світом Василем. Пречиста Діва це не злюбила, та й від престолу вона виступила. Уся земля се засмутила. Ось неба віха по Божій волі, бо ми вже йдемо, будьте здорові!
Після розплєсу і завершення коляди, звичайно, що треба пофотографуватись з файними колядниками і з односельчанами села. Ну і ось так відбувається цикл повний різдвяних свят. Підписуйтесь на блог «Світ очима гуцулів», щоб побачити світ гуцулів своїми очима. На зв'язку був Гуцул Назар та із Верховини. Стрінемося ще з вами скоро. Бувайте, до днини. Йо.
Така молодиця файна прийшла.
Було відео знімай.